Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз огляд на фінський ніж від Джей Пі Peltonen M нуль сім Ranger Puukko, як тут написано, тому зараз буде розпаковочка, детальний огляд, невеличкі тести. Ну і також, куди ж без них, обов'язково буде порівняння з його старшим братом версією ем дев'яносто п'ять. В описі до цього відео буде посилання на офіційний сайт виробника Peltonen Knives, прямо той справжній фінський. Прямо звідти можна замовляти собі ножі, тому кому цікаво, переходьте по посиланню в описі, можете собі замовити. Ну а зараз, можна сказати, стандартний мій огляд ножа на моєму каналі, тому всім приємного перегляду, вмощуйтесь позручніше, наливайте смачненького е, чайку і починаю. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія B P S Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHub. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А починаю, як завжди, з коротенького огляду коробки. Коротенького, тому що я вже, в принципі, оглядав коробку. Є окреме відео, де я розпаковую всі ножі Peltonen Knives, порівнюю їх між собою, показую, розказую, можете подивитись, в описі буде посилання. Коротенько. Peltonen Knives, Ranger Puukko, модель ем нуль сім, контур ножа, made in Finland, координати, мабуть, виробництва, скоріш за все. Ну і також тут є певні значки. Сталь вісімдесят хром ві два, що для нас, в принципі, важливо, і також це типу позиціонується як для військових, виживальників, туристів та е, мисливців. Також написано, що зроблено в Фінляндії, і адреса виробництва. Добре, розпаковую. До речі, тут є пломба, але можна е, її не чіпати, а можна відкрити ніж з іншого боку, що насправді цікаво. Так, в комплекті. В окремих пакетиках ніж, в окремих пакетиках піхви. В пакетику з ножем у нас присутній ще й силікагель, для того, щоб там не збиралась волога і ніж не поржавів, поки десь там зберігається на складах та в дорозі до нас. Картонний захист на самому клинку з номером моделі ем нуль сім. Ну і ось так виглядає, власне, сам ніж. Дещо коротший клинок у нього, ніж в його старшого брата, так би мовити. З правої сторони маємо логотип виробника Peltonen Knives. Руків'я прогумоване точно таке саме, як і в старшій версії ем дев'яносто п'ять. З ось цими ребрами для зручного утримання, з упором попереду і позаду, також має темлячний отвір. Е, також має чоел, тут, до речі, він якийсь не, не дуже рівний насправді, але тим не менш. Е, спуски дві третіх від обуху, тут певна площина, далі спуски, є підвод, спуски не в нуль у нас. Обух у нас має Зняті фаски, тобто з фероцерієм працювати не буде. Якщо комусь сильно потрібно, то вже напильником сам собі десь там зробить якусь частинку, яка буде працювати з фероцерієм. Але це дещо може зіпсувати зовнішній вигляд, тому що у мене версія з покриттям клинка фарбою Cerakote, зелений колір, також зелений колір руків'я і також зеленого кольору піхви. Піхви пластикові, можна сказати, стандартні пелтоненівські, з ось цим колещатком для фіксації, з вухами з обох боків, щоб можна було кріпити як на ліву, так і на праву сторону, як для правші, так і для шульги. Також ось ця прорізь для горизонтального кріплення ножа і додатково ще отвір, щоб можна було ще додатково паракордом підв'язати. Є упор, щоб було зручніше витягувати, і також дренажно-вентиляційний отвір, що важливо, тут присутній і, скажімо так, на своєму місці. Ніж вставляється досить тугенько і досить впевнено там фіксується за рахунок ось цього запатентованого виробником е- механізму фіксації ножа в піхвах. Сидить дуже міцно, не тарабанить, ніколи звідти не випаде. Витягується також з певним зусиллям, але зате він дуже надійно там зафіксований. І при цьому однією рукою можна як діставати, так і вставляти ніж в піхви. Також в комплектацію входить ще ось такий шнурок з велкро і з такою типу петлею. Це для фіксації вже кудись там на ремінь. Заправляється в петлю, там, де вам потрібно, чи з лівої, чи з правої сторони, або ж для горизонтального кріплення. Протягуємо через кільце і фіксуємо на цю саму липучку. Таким чином у нас утворюється ось така петля для фіксації десь на ремені. В принципі, на цьому якби з оглядом все. Зараз для порівняння ось великий ем дев'яносто п'ять. Піхви точно такі самі. До речі, мені здається, він спокійно має входити і в великі піхви від ем дев'яносто п'ять. Так, тому що руків'я у них абсолютно ідентичне. Єдина різниця – це довжина клинка. Ну і порівнювати буду, мабуть, з ось цією версією, з покриттям з тефлону, але вже, скажімо так, новий тефлон, він матовий і більш чорний, ніж в попередній версії ем дев'яносто п'ять, якось тут можете бачити. Так, в порівнянні ось два ножі, як можете бачити, руків'я абсолютно ідентичні, різниця лише в довжині клинка і різниця десь, ну, приблизно в три сантиметри. На сайті ви зможете побачити всі детальні характеристики. Я думаю, в інтернеті не складе е, ніякої проблеми знайти їхній повний опис з міліметрами, грамами і міліграмами, але от так на, на погляд суто, то ніж коротший десь на три сантиметри, відповідно він дещо легший, дещо менший. При цьому товщина по обуху, мені от здавалося, що ем нуль сім має бути дещо тоншим, але ні, товщина у них по обуху абсолютно ідентична. Ну і в принципі надалі по конструкції також все у них абсолютно однаково.
Тому більше оглядати я не бачу що. Зараз трошечки протестую його, як він буде різати, ну і потім якісь певні висновки можна буде підвести. Як завжди, почну з паперу, так як попередній ем дев'яносто п'ять різав папір просто ідеально, то я думаю, і ем нуль сім має бути точно так само якісно загострений, прямо виробником, прямо з коробки, і, і так, так воно і є. Ідеально ріже папір, взагалі без проблем, рівнесенько, чистесенько, от, от круто. От з коробки ніж заточений, ну просто, просто так, як треба. В принципі, немає сенсу якогось там, великого сенсу якогось його перегострювати, і так як ніж він має бути робочим, польовим, то в принципі те, що він там не загострений як бритва, можливо, навіть добре, тому що буде трошки довше тримати свою ріжучу крайку. Знову ж таки, попередній ем дев'яносто п'ять чудово стругав дерево, геометрія точно така сама, то я думаю, що і цей буде так само чудово стругати дерев'яшку. Так, абсолютно так само, взагалі ніякої різниці немає, так само класно він стругає цю дерев'яху. Просто, мені здається, поки що це найкращий ніж для роботи по дереву. Дуже хочеться порівняти їх з морою. От там прямо буде цікаво, хто ж з них буде краще працювати з деревом. Ну, але дерево деревом, але і картоплинку треба почистити. І знову ж таки, цей ніж буде точно так само, як і ем дев'яносто п'ять, ідеально чистити цю картоплину. Взагалі можна тонесенько шкірку знімати, можна не тонесенько шкірку знімати, як вам захочеться, тому що ніж дозволяє це робити. І знову ж таки, в порівнянні з ем дев'яносто п'ять різниця лише в довжині клинка, тому все інше по ергономіці, що руків'я, що ширина клинка у них однакові, і все так само зручно, все так само класно він робить. Ну і покришити взагалі без проблем. Хоч товстенько, хоч тоненько. Прозоренькі ось такі шматочки можна нарізати. Все, в принципі, з цим класно. Ну і менша трошки довжина робить ніж, ну, більш маневреним чи що. Залишилось ще побатонити трошки ножем. Тут якраз таки цікаво, тому що в ем дев'яносто п'ять, які я показував вам в попередньому огляді, покриття було тефлонове, а в цього ем нуль сім покриття з церакоту. І от мені цікаво, чи не буде страждати цей церакот від батонінгу. От тут складне буде місце.
Ну, все нормально з ним. Покриття ціле, так, є там якісь незначні потертості, але головне, що на обусі, там, де я бив дерев'яшкою, нічого не відкололось, нічого не відламалось. В принципі, покриття ціле, ось тут бачу лише невеличку царапинку. Так, зрозуміло, що при постійному використанні ніж буде царапатись, ніж покриття буде потрошку стиратись, нічого з цим ми не зробимо. Але, ну, тим не менш, тим не менш, воно витримує навантаження, і це насправді дуже круто. Ну що ж, ріже ніж чудово, по продуктах працює, по дереву працює просто ідеально, батонити можна. Коротше, прямо він виправдовує своє звання там хорошого варіанту для військових, для туристів, для мисливців, для виживальщиків і так далі і тому подібне. Коротше, прямо можу всім рекомендувати. Ціна плюс-мінус сто доларів, це не дуже багато і, знову ж таки, є дві версії, є версія більша, є версія менша. ем нуль сім, відповідно, дещо легший, трошки коротший клинок, але у всьому іншому він ідентичний своєму старшому брату ем дев'яносто п'ять. Далі вже обираєте все, що хочете, колір, піхви. До речі, до ем нуль сім також є варіант шкіряних піхов, як і до ем дев'яносто п'ять, що насправді шкіряні піхви мене дуже здивували, вони реально дуже класні. Якщо не бачили, подивіться огляд на ем дев'яносто п'ять, там я показую більш детально самі оці піхви. Але реально мені вони дуже подобаються. Ну і, власне, який купувати, вже можете обирати для себе, трошки більший, трошки менший. В принципі, це і вся різниця. Далі все ідентично, обидва ножі дуже-дуже хороші, з великим запасом міцності, з хорошою ергономікою, хорошою геометрією, класне. Руків'я абсолютно ідентичне у них, дуже зручне, гарно заповнює руку, пальці не впираються в долонь, а можна нормально міцно тримати ніж, що нам дозволяє і при струганні докласти значних зусиль, і при роботі десь там по м'ясу, також по напівзамороженому м'ясу, яке я й розробляв ось таким ножем, розрізав на шматки, якщо бути точнішим, то реально зручно працювати і як робочі ножі, от ці пелтонени, те, що треба. Вони не дуже дорогі, вони не мають якоїсь там великої колекційної цінності чи чогось такого, а реально його купити, щоб працювати, можна. Мені подобаються, пишіть вашу думку про дані ножі в коментарях. В принципі, на цьому огляд той закінчується, тому вже можна проставляти лайки та підписуватись на канал, якщо хтось не підписаний, тому що наступне відео я буду знімати про також Peltonen ем двадцять три, який вже значно відрізняється від своїх двох уже старших братів. Це, скажімо так, найновіша і Найменша модель від Peltonen. А на цьому я закінчую. Власне, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Також в описі є посилання на мій додатковий канал і на мій інстаграм. Туди також можна підписатись, там також буває час від часу щось цікаве. Ну і ставайте спонсорами мого каналу. Дуже дякую вже діючим спонсорам, дуже дякую також майбутнім спонсорам. Фінансова підтримка досить добре мотивує знімати більше цікавого та різноманітного контенту. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!